Народний артист України, один з найталановитіших акторів, метр українського кіно, який підкорив серця мільйони телеглядачів і театральних глядачів як на Україні, так і за кордоном. Богдан Сільвестрович Ступка. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Сьогодні я вам розкажу про талановитішого актора, номінанта численних нагород Богдана Ступку. Усім дякую за перегляди, здоров'я вам і щастя. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. І так, ми починаємо. Поїхали. Богдан Ступка народився 27 серпня 1941 року у селі Куликів на Львівщині. З самого дитинства його оточувала творчість. Батько Сильвестр Дмитрович співав у хорі Львівського оперного театру. Його дядько був там солістом, а тітка концертмейстером. Своє дитинство Богдан провів за театральними лаштунками, тому що його батько брав постійно з собою, а потім вирішив і своє життя пов'язати з театром. Проте, як згадував Ступка, вперше виступати з великої сцени з'явилось у нього не в театрі, а під час новорічного концерту у школі, де він у 10 років грав Діда Мороза. Останнє, чого хотіла його мати для нього, це акторської долі. Батько Богдана Сильвестр Дмитрович присвятив життя сцені. Тому після закінчення Львівської середньої школи номер 4, яка тепер має назву лінгвістичної гімназії, спробував поступити на хімічний факультет місцевого університету. Проте не вдалося скласти іспити. Богдан влаштувався в обсерваторію, на деякий час працював у Львівському університеті лаборантом-обчислювачем. На початку 60-х років дитяча мрія Богдана отримала шанс. 1 травня 1961 року він стає артистом Львівського академічного театру імені Марії Зіньковецької, де його наставником був режисер і педагог Сергій Данченко. У театрі Зіньковецької Богдан Ступка працював 17 років. Але після того, як Данченко у 1978 році очолив драматичний театр імені Івана Франка у Києві, він одразу запросив свого учня працювати разом з ним у столиці. Загалом за цей театральний період свого життя Ступка втілив понад 50 різнопланових ролей. Він був королем Ліром і навіть царем Едіпом. У 2001 році, після смерті Сергія Данченка, його учень Богдан Ступка стає художнім керівником театру імені Франка. Одним із ключових епізодів того часу для театру стали гастролі у США з виставою «Тев'є Тевель» за п'єсою Григорія Горіна «Поминальна молитва» з мотивами творів Шолом Алейхема. Тому що на один з виступів в Америці потрапила письменниця Белі Коуфман, онука Шолом Алейхема. Це була творча перемога колективу і тріумф України як незалежної держави. Ще за часів керівництва театром імені Франка Богдан Ступка стає чиновником, а саме міністром культури України.
В уряді Віктора Ющенка, як він себе називав, свою не дуже довгу роботу на цій посаді міністром оборони культури. Працював він лише 18 місяців. А коли влада змінилася, Ступка зрозумів, що треба йти. Ступка вспоминав: «Приходжу до театру на репетицію і відчуваю якусь напругу серед інших акторів. Чомусь вони вирішили, що тепер до мене треба ставитись особливо», без особливої радості згадував Богдан Ступка. Нещодавно на будинку, де жив актор, з 1987 по 2012 рік встановили меморіальний горельєф. Його автор Микола Зноба виразив Ступку у яскравому образі. З капелюхом, яким пан Ступка вітає перехожих. Вважає, що Богдан Сільвестрович був дуже елегантним чоловіком, любив носити метелики. А уроки шляхетності, про яку він говорив, взяв він від свого батька. Це проявляється, що він дуже любив капелюхи. У нього була дома ціла колекція цих капелюхів. Його дім знаходився поруч з театром, 5 хвилин ходу. Проте актор цю відстань проходив лише за годину, тому що він постійно вітався з людьми, знімаючи капелюха, і спілкувався з ними. Богдан Сільвестрович розповідав, що цієї звички його навчив батько. Потрібно завжди мати капелюха, щоб за його допомогою можна було привітатися з хорошою людиною. За свою кар'єру у театрі Богдан зіграв близько 50 ролей, а ще більше у кіно – понад 100. Дебютував Ступка у ролі Олеся Дзвонаря у фільмі «Білий птах з чорною ознакою» Юрія Ільченка у 1971 році. Окремим прошарком ролей Ступки стали відомі історичні постаті – гетьмани Брюховецький, Мазепа, Богдан Хмельницький. До того, окрім українських режисерів, Богдан Ступка знімався і за кордоном у польських режисерів Єжи Гофмана та Кшиштофа Занусі. За роль у фільмі «Серце на долоні» 2008 року Богдан Ступка отримав нагороду від Міжнародного кінофестивалю у Римі. Актор пристрасно захоплювався футболом і не пропускав жодного матчу, за винятком тих днів, які грав у театрі. Сам актор вбачав, що у театрі з футболом є дуже багато подібного. Правила є, традиції є, канони і так далі. Але притаманні там і там творчість і імпровізація. Також слідкував за тим, як хитається під час матчу Валерій Лобановський. Колеги Ступки говорили, що він називав себе актер-акторч і любив, коли на знімальному майданчику до нього зверталися Бодя або ласкавим Ступочка, чи навіть більш імпозантним Сильвестр Сталонович. При цьому актору не подобалося пафос і офіціоз. А помер Богдан Ступка після тривалої хвороби 22 липня 2012 року. Богдан Ступка – номінант численних театральних премій, який здобув визнання не лише в рідній країні, а й за кордоном.
Улітку 2010 року актор знепритомнів на зйомках телесеріалу «Одного разу у Ростові». У січні 2011 року зробили операцію в Німеччині, де він згодом продовжив лікування. 22 липня 2012 року у 7 годин 45 хвилин помер у київській лікарні Феофанія після тривалої хвороби. Причина смерті стала гостра серцева недостатність, спричинена останньою стадією раку. Актор похований на центральній алеї кладовища Байкова.